Літературна скринька.
Доброго ранку, любі діти та шановні дорослі! Раді вас вітати на нашому онлайн-занятті. І я вихователь Вікторія Каверіна. Сьогодні гарно ми святкуємо, верба Великдень нам віщує.
Ой ти, гілочка вербова. Я дерево, символ, зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Сьогодні моя розповідь про рослину, яка є символом нашого народу, прекрасне деревце з пухнастими котиками на гілочках, вербу. Коли ще на дворі біліють сніги, а вже трохи потеплішало, на вербі з'являються сріблясті ніжні пухнасті котики. Дивлячись на неї, на душі стає тепло та легко, але це ж символ весни, символ молодості, радості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Верба є улюбленою рослиною українців. Нею укріплювали береги, плели кошики та меблі, а криниці переважно копали під вербою, бо вона є природним фільтром, який поліпшує смакові якості води. Верба є неодмінним атрибутом свята Великодня. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують гілочки верби. За біблейським сюжетом Ісус, Син Божий, в'їхав у ворота Єрусалима на віслюку. Його радо зустрічали містяни, кидаючи під ноги пальмові гілки, символ спокою та миру. В нас не ростуть пальми, тому їх замінили гілочками верби. Освячена верба є оберігом, який захищає оселю від злих духів. На богослужіння сходяться всі, і дорослі, і малі. І коли священик окропить свяченою водою гілочки, то діти стараються якнайшвидше з'їсти по декілька котиків, щоб не хворіти весь рік. Повертаючись додому, висаджували декілька гілочок верби у дворі, щоб росла Богові на славу, а нам, людям, на втіху. Прийшовши до хати, заставали когось вдома, то били засвяченою вербою, промовляючи: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко». Та цим бажали людині міцного здоров'я, але це дерево – символ плідності і швидкого росту. Відгадайте загадку. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок.
Котики вербові. Давайте разом вивчимо про них віршик. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові хмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні, гріють лапенята на яснім осонні. Повторимо ще раз, малята. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові хмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. Повторюємо ще раз. Сонце по діброві ходить, як лисичка. Котики вербові хмурять жовті вічка. Вже не хочуть спати, хоч і трішки сонні. Гріють лапенята на яснім осонні. А тепер ви спробуйте, малята, самостійно. Ти просто молодець.
Зараз, малята, пропоную вам трішки відпочити.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Хай торкнеться вас лоза вербова, сіренька гілочка пухнаста, щоб ви були завжди здорові.
Ой, вербова гілочка, вербова я, з калини сопілочка файно грає. Ой, вербова гілочка гарно гнеться, з калини сопілочка та й до серця. Ой-ой-ой-ой, та й до серця. Ой-ой-ой-ой,
Пограємо з вами разом. Назви лагідно. Сонце, сонечко, верба, вербичка, писанка, писаночка, квітка, квіточка, паска, пасочка, кролик, кроленятко, гілка, гілочка, пташка, пташечка. Після вербної неділі починається підготовка до Великодня, так званий Страсний тиждень, його ще називають білим. Четверг з цього тижня називають чистим. За традицією використовують для прибирання оселі та прикрашають її пасхальними атрибутами. В цей день всі члени родини повинні викупатися до заходу сонця у проточній воді. Це захищає від хвороб. У четверг господині починали готувати основні атрибути до свята – фарбовані та розписні яйця, а також випікати паски. Гарною прикметою вважалось, якщо паска вийде високою, це символізує добробут та щастя для всієї родини. Господині збирали великодній кошик для освяти в церкві. А в суботу починається служба напередодні Воскресіння Христова, куди люди збираються цілими родинами.
А зараз ми дізнаємось, чи запам'ятали ви, як люди готуються до великодніх свят. Тож пограємо в гру «Склади речення».
Що роблять діти? Готують пасхальний декор. Діти фарбують та розмальовують яйця. Що роблять люди? Прибирають оселю. Що потрібно зробити в четверг? Всім потрібно вимитися під проточною водою. Що роблять хазяйки? Складають великодній кошик. Куди поспішають на Великодень люди? Вони йдуть до церкви.
На цьому наше заняття закінчується. Рада була вас бачити. Дякую за увагу. До побачення!